Let's go! У-у-у. Щось байк <coughs> взагалі не котить. Можливо, із-за того, що прохолодно. Температура близько нуля градусів. От. І ґрунт такий, почва не дуже щось накатісте. От такий пластилінчик. Їдеш, прилипаєш трошки. От. Ще можна з тиском погратися. Гратися в покришках. От. Це перший спуск. Так, зразу поїхав. От. Пацани сказали, що, що траса нормальна там. Завалів немає. Почищена. От. Їхати можна.